Вопрос.
Всім привіт, дорогі глядачі! Недавно у нас появився акваріум, і ми заселили туди п'ять гупіків і одного петушка. От біля мене тут акваріум. От у ньому, дивіться, оце маленька сіра, маленька сіра, але май крупна від май яскравих і не дуже яскраво май мало, май велика, але лише чуть-чуть. І це самка гупіка, а ото ще мальок гупіка, але самець, і у нього просто не успіла стати окраска кольорова. То іще один самець. І от той от іще, іще один самець.
Так, тепер розкажи про терморегуляцію і фільтр.
Ще от тут у нас стоїть об, от термометр, з допомогою якого ми можемо знати, яка температура води, фільтр, який насищає воду воздухом і сохраняє її чистою, і обогрівач. У нас тут, дивіться, також є от такі лампочки і плаваючі рослини. Вот такий акваріум без світла, а от такий із. І от то ще, як ви бачите, виплила з укриття велика риба з красивим хвостом, та це петушок. Вони бувають різних кольорів, але в зоомагазині ми вибрали такого.
Покажи нам ще гупіків.
От і ще чуть-чуть можете подивитися, як акваріумні риби ведуть себе вечором.
Пітушок, як завжди, кудись ховається. А, от він у мохові сидить. Там можете понаблюдати за гупіками, і якщо удасться, то пітушок випливе. О, він у кокосику. Ви бачите такий кокосик? Та загляніть йому у середину кокосика, та там пітушок.
Чим ти кормиш рибу?
Я кормлю риб спеціальним кормом для риб. Ну, можна і купити яйця дафнів і вирощувати дафнів у соленій воді з яєць і таким кормом їх кормить живим. Ну, ми кормимо уже мертвими рачками. Всім пока, дорогі глядачі, і якщо берете у ґрунт із якихось озер або річок, як в нашому случаї, то обов'язково мийте ґрунт перед тим, як покласти в акваріум, і щоби не занеслися хвороби і не заразили риб, бо від хвороб риба може здохти. Всім пока! Ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. З вами була Аделіна.